Доброго дня, мої хороші підписники. Давно з вами не бачилися, тому що було багато роботи. Ви знаєте, що я проживаю в Туреччині з України, я з Чернівців, і багато підписників їздять до мене, тому що колись я поділилася, як купила апартаменти, своє житло в Туреччині. Ну, я саме сюди приїхала не для того, щоб тільки заробляти, а для того, щоб і лікуватися. А багато підписників моїх приїхали сюди саме заробляти. І я вам скажу, що дуже розумно і мудро вони виклали гроші в Туреччину і до сих пір приїжджають. Але вже перші підписники, перші комплекси у нас здаються в експлуатацію один за одним. І на другий рік буде цілий рік, буде здаватися, здаватися і здаватися. І кругом там живуть мої підписники. І так як я живу тут і маю вільний час, щоб допомогти моїм підписникам, я вам скажу, ну, допомогти, певна річ, що я заробляю. Бо зараз понаписують: "Ой, вона аферістка, вона заробляє". Певна річ, я не аферістка, заробляти це не стидно. Заробляти це престижно, мої хороші. Ось, заробляти треба, і я раджу всім це робити. Ось, я вам скажу, прийшов час, коли я вела блоги і розказувала, що коли ви купуєте в Туреччині житло, це ви ще нічого не купили. Життя тільки починається тоді, коли ви вже здаєте в оренду. Да, наша компанія допомагає. Так, наша компанія займається. Ще на 5 років ви заключаєте договір і потім здаєте в оренду і тому подібне. Ось, так що це робота йде. Але у нас зараз підходить до певної точки, треба меблювати. І мої підписники, так, можна звернутися в мою компанію, можна, але підписники довіряють дуже мені, але хочуть щось трошечки дешевше. Ось, тому що в компанії, ну, <laughs> теж люди заробляють гроші, а пані Марина тут сидить, може проконтролювати. Тобто, якщо ви замовляєте, наприклад, своє меблювання, причому у нас треба дуже мало в нашій компанії. В нашій компанії всі кондиціонери, кухня, ремонт повністю готовий. Ви знаєте, я це завжди показую. Побутова техніка від пральної машинки, посудомийки, це все входить, але є ще декотрі нюанси. Для того, щоб здати свою квартиру в оренду, а причому зараз приїжджають, і, наприклад, у нас якраз до Нового року здається комплекс, зараз вже здається у нас тут біля метро. Якщо ви бачили, там були дві квартири, ми продали, і зараз моя підписниця якраз була, залишила їй, роблять документи, і Вона залишила гроші, щоб я зайнялася цим обмеблюванням, тому що, ну, воно треба десь, ну, в районі місяця, щоб обмеблювати, тому що, ну, звісно, ви не заходите в магазин і там все є, і ви купили. Щось є, наприклад, до набору треба шафу привезти, щось з фабрик везуть, замовляють. Ну, ось така ситуація є. Штори треба час пошити. І зараз я виконую таку послугу, і першу квартиру я вже зробила, крім своєї, тому що мою я робила, ну, я хотіла дизайнерську, я хотіла подорожче, тому що я живу тут постійно. Ну, і мені так хотілося. Але я розумію, що час не такий легкий, і люди хочуть щось таке середнє. Дешеве я взагалі нікому не раджу, тому що то нищиться, скоро знищиться ваша мебель і це все. І тому, ну, я не раджу. Щось середнє краще вибрати. І я вам скажу, зараз буде відео, до кінця ви додивіться, а поки ви подивитеся, ви перепостіть, покладіть лайки і далі додивіться до кінця, тому що я квартиру зняла відео і вам її представлю. Що туди входить? Туди входять штори, коври на підлогу, значить, шафа, ліжко. Тепер ще є такі побутові електротовари, та як пилосос, наприклад, утюг, мікроволновочка, чайник. Ось такі речі є. І ми попробували, я попробувала на цих 6 тисяч євро зробити повністю людям, підготовити до здачі. Бо люди, наприклад, поїхали вже в Україну і хочуть здати швидко, хочуть уже, ну ви розумієте, час у нас дуже важкий, і кожен хоче свою копійку отримати дуже швидко. Ось я залишилася, і цим я займаюся, шукаю, підбираю вам штори, слідкую, щоб був порядок, щоб вам нічого не пошкодили, щоб вам принесли все те, як замовлено. Ось моя ось така робота. Я вам скажу, робота дуже цікава. Так, воно треба їздити, воно треба шукати, замовляти. Ну, ось таке. Але робота цікава і люди залишаються задоволені. Тобто зараз ми зробили від постілі, рушників, посуду, стакани, все, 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 всі побутові товари, все. І навіть ми у цю суму замовили, наприклад, і в мебель на балкон, і це все вийшло нам в таку суму.
Підписниця залишилася задоволена і може вже здавати в оренду. Да, вона попросила, щоб я їй допомогла здавати, тому що ну, кожен хоче здати на якийсь більше довший термін. Нехай трошки дешевше, але термін довше. Ну, кожному, ну, ви розумієте, ситуація така. Кожен хоче заробляти, і це нормально. Ще раз скажу, що заробляти це нормально. Мене колись мама вчила, Мариночко, і бабуся, що заробляти це не встидно. Стидно вкрасти. Ось так, мої дорогенькі. Так що, гарного вам просмотру. Далі буде відео. Подивіться, будь ласка, мені було дуже приємно, тому що це велика праця. Хоч я її роблю з задоволенням, але це є праця. Тому, мої хороші, я старалася. Всього вам найкращого. Не забудьте поділитися відео. І до наступного відео. Далі будуть ще дуже круті, класні відео.